Рішити нашу вам вам приїхати.
Ну, потрібно з'ясувати двох, е, дві сторони конфлікту встановити. Заслухати, я вас вислухав, може інша сторона конфлікту щось інше скаже.
Ні, ні, мені ви не цікаві. Ви не цікаві, мені слідчо оперативно треба. Мене ви забираєте тільки час громади Львова і все.
Ну, вибачте, що я вас забираю час.
Тому викличуть. Мені сказали, слідчо оперативно приїде, вже під'їжджає. А ви для, ви для чого?
Ну, їхати не треба, ми в одному приміщенні знаходимося.
Ну, а сказали, що від'їхали, приїхали.
Що, що?
Сказали, що вже от-от доїхали, вже мало п'ятнадцять хвилин тому бути. А зараз для чого ви зараз прийшли?
А які то двері покажіть?
Ну, там вон в кінці можете зайти.
Зліва, справа?
Зліва.
Дякую.
А де слідчо оперативно, я так і не зрозумів.
Я не знаю, я не... не знаю.
<clears throat> Ну давайте, поки допитаєте його, якщо у вас є стільки повноважень, вам підтримую вас, але побачимо, чому слідчо оперативно не приїжджає. Сюди, наліво, наліво.
Тут?
Отут, да. <clears throat> Да, бо тут понанімали їм кабінети, а вони щось собі ведуть не, не вподобаючи. А, вже закрився тут. Був ж тут, де він дівся? О, бачите, вже закрив. Добрий день. А де там оцей от начальник, не знаєте?
Прошу?
Начальник отут, де він може бути?
Не знаю, ну, десь вийшов був.
Та він десь тут був на поверсі, де? Я ще його просив не втікати, він десь в житті, хоча він вже не... десь тут в корпусі має бути. Хіба, блін, чорний хід.
Навіть не міг вийти,
Та може і вийшов, не знаю, зараз шукаємо.
Чи ви там весь час були при
Я був, він сюди пішов, я кажу, не втікайте, будьте тут. Він може всередині, а ну пос... Я щось не розумію, він десь... Він в той корпус йшов сюди, а де він десь? Доброго дня. О, відійся. Давайте бігом. А то ви вже не...
Що було?
Підійдіть сюди.
Да, скажіть.
Та вже, бо я вже довго чекаю.
Ну, за чому?
Давай бігом. А то на службі щось ведеш себе не це. Давай бігом.
Що є?
Одіть він сюди, він тут є.
Шановний, ви спілкуєтесь нормально по вашому?
Вам просто забагато зарплати платиться.
Ви спілкуєтесь нормально?
А з ким я спілкуюся? Я не розумію, з ким.
Ви нормально спілкуєтесь?
А? Ідіть сюди, вийдемо на світло, щоб це.
Командир взводу патрульної поліції, моє прізвище Макарук, відеофіксація нашої з вами розмови.
Добре.
Викликала людина, що конфлікт, і з'ясовуємо другу сторону конфлікту.
Так з'ясовуйте в людини, в мене не було жодних конфліктів. Людина прийшла до мене на прийом.
Дивіться, я прийшов, дивіться, до того, оцього
Я людину вислухав.
Добре, я вас вислухав, нас не перебивали.
службовця. Да, дивіться, не перебивайте, бо він не хоче говорити, дивіться, людині, особі платиться за роботу.
Я, е, я, послу... я вас вислухав.
Дивіться, не перебивайте.
Я вас вислухав. Я вас вислухав.
Він не хоче говорити зараз.
Ви все сказали, все, що ви хотіли.
Давайте, я вас не покликав умнічити, давайте не це.
Ви все сказали, що ви хотіли.
Трошки це, взагалі слідчо оперативно.
Ви все сказали, що ви хотіли.
Давайте, давайте, допитайте тут.
Ідіть чекайте слідчу оперативну групу.
Та не умнічте, давайте.
Можна з вами
А що то за шоку- шопотання? Типу, Я хочу чути, що це службовець звітує, бо тому що він веде себе неподобаюче.
Що питання? А ви.
Йому дали руку. Опа, ти що, блін, офігевши? Що толкаєшся?
Хто толкає?
А хто тільки що толкнувся?
Я толкав?
А хто толкнувся? Чого він на мене впав? Ви себе ведіть уподобаюче.
Можна все?
Ти що, блін? Це? Ти що ви тут себе понанімали, блін, роботники? Відійдіть. Та відійдіть, що то за толк?
Ну чого ви толкаєтесь?
Та відійдіть, я хочу подивитися, що то за шепотання. Я вас визвав, щоб ви, блін, вияснили, що це відбувається.
Побачення.
Чому він, на роботі людина відмовляється особа виконувати службові обов'язки і покриває злочин.
Вас, е, ну,
У мене жодних е, претензій ні. Людина в мене була на прийомі, я її вислухав, на цьому все.
У мене... І відмовився,
Ми розійшлися.
я зрозумів.
відмовився виконати службові обов'язки.
Ну, це на думку.
Я зрозумів.
Як то? Ти мені на камеру відмовився.
Все, дуже дякую. Гарного дня.
Так що дякую, я щось не поняв. Ти що, діятелі поприїжджали? Де вас понабирали? За що ми вам зарплати платимо? Ото капець. Чого ви взагалі приїхали?
Ваші документи можна? Ваші документи можна?
Не можна.
А чому не можна?
Бо я не хочу.
А що не хочу?
Свободні. Та ото й не хочу.
То що не хочу? Ви такий е, серйозний платник, то показуйте документи, які посвідчують вашу особу.
Все. Все, свободні.
Свободний.
Це містер слухаю вас.
Документи, які посвідчують вашу особу.
Е, доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, я викликав слідчу оперативну групу на Червоної Калини шістдесят шість.
Так.
О, а приїхали знов патруль той самий. І нагло себе ведуть, відмовляються слідчу оперативну направити сюди. Е, викликали на конфлікт в інтересах держави, щоб з'ясувати питання, а вони що собі посюсюкалися, блін, з прокурором, який порушує законні вимоги. І щось непонятні дії якісь чинять, якісь змови, якісь щось незрозуміло, що відбувається. Я зараз хочу, щоб вони їх звідси забрали і викликали сюди слідчу оперативну, яка має ці факти.
Хто ви?
Це, е,
Хто ви забрати їх звідси?
Ще один наряд мав.
е, відміняє, відміняємо виклик.
Е,
Ви відмінені. Можете, можете, я відміняю виклик, і щоб ви...
Кажіть, вернути все назад.
Дивіться, вони е, слухають, тому я хочу, бо вони себе не вподобаючи ведуть зараз, що себе не зрозуміло. Бо мала слідчо-оперативна приїхати, чомусь вони приїхали і починають щось тут е, строїти, якісь цирки.
Добре, вам відомо, який саме екіпаж поліції на місці?
Так, номер зараз тут керівника, номер, табличка, де? Е, це. Е, да.
Табличка номер.
Номер ек- екіпажа три нуля, три двійки, п'ять, да? Чи що? п'ять, да. Оце саме такий зухвалий екіпажор.
Ще мій.
Угу.
Да, ще от.
Номер жетону маєте на увазі, так?
Да, да, ще три нуля, два, два, три двійки, три.
О.
Три нуля, три двійки, три, так?
Підроблені.
Так. Так що вкажіть їм, що вони вже відмінені, і хай вертаються на своє місце дислокування, їх послуг більше не потребується.
Добре, ваше.
І зазначте скаргу, що вони себе не подобаючи ведуть трошки. У мене відеопротокол ведеться.
Зрозуміло. Е, добре. Ваше прізвище, ім'я по батькові для реєстрації скарги.
Е, мужчина Андрій, який працює журналістом і веде розслідування по особливо великих розмірах корупції.
Мужчина Андрій є по батькові?
Ні-ні, просто мужчина Андрій.
Ви скажіть, якими даними ви користуєтесь?
Мужчина – це не прізвище, це просто.
Ні-ні, це просто, да, це просто мужчина Андрій, да.
Так?
Вас там зареєстровано, ви вже в курсі там всі.
Е, е, добре, проживаєте за якою адресою, за яку адресою хочете отримати відповідь на вашу скаргу?
Там, там же всі, там же всі дані є повністю, тому там просто,
Ні, ну зараз ви реєструєте скаргу, тому мені потрібна є адреса, на яку ви хочете отримати відповідь на вашу скаргу.
да-да, там все, все зареєстровано, повністю всі дані є, я вже неодноразово викликав. Просто номер, там же все зазначено, дайте номер
Ні, ні, зараз, в даний час можете назвати? Ну, там все.
Ви скажіть, що ви мужчина Андрій, а якими ви фізичними даними користуєтесь?
виклику просто. Та без тебе розберемося. Яйця маю.
Зрозуміло. Добре, зареєстровано.
Все, ти тебе не питає, тебе відмінено. Що ти цей от?
До побачення.
Все, до побачення. Все, свободні. Можете їхати, вас звільнено.
Чуєте? Ви другий раз говоріть, якими ви даними користуєтесь, якої особи.
Все, свободні. Все. Щасливо служба.
Пауза.
Щасливої служби. Все. Дальше. О. То, то слідчо
Добре.
Що вам
оперативно?
Слідчо
потрібно чи ні?
О, доброго дня.
оперативно.
Просто ми завжди передуємо ним. Розумієте?
Все, але два рази не треба дублюватися. І якось.
Мусимо дублюватися. Ви дзвоните два рази, ми дублюємося два рази.
Ні-ні, не треба. Да.
Ви дзвоните
Е, мож...
Ви
раз, ми раз.
Так.
зараз ще раз приїдете?
Добре, то слідчо оперативно, так?
Лейтенант Баков.
Е, так, представтесь.
Слідчий, Головатич.
Так, ви вже свобідні, можете йти. Вас відмінено.
Пустимо.
Дякую.
Та ні, дякую.
Дякую, що відмінили нас.
Е, можете це, щоб вони прийшли, бо вони себе не подобаючи ведуть, я тільки що е, скажу.
Слідчий, слідчий старший, він буде.
Ні, та
Слідчий, можете, да.
Він буде їм кажіть.
працівники управління патрульної поліції будуть саме, вони прибули на місце так само, як і ми. Це немає необхідності, щоб когось викликав, хтось не покидав.
Е, ну ладно, давайте, ді- ходіть зі мною. Ходіть зі мною, зараз будемо це. Бо ситуація наступна, бо тому що мені йдуть погрози, я щось непонятно, що я реєструю і до кого я звертаюся.
Які погрози вам йдуть?
Е, життю вчора було, я викликав поліцію, зазначали, я просив підтримку, допомогу згідно закону про запобігання корупції. Козуб Руслан втікає, а прокурор, до якого я звернувся по допо- про підтримку згідно закону, відмовляється виконувати службові обов'язки. Будь. І не дає роз'яснення, тому йому треба допитати. І це. Можна?
Перепрошую, дві хвилини. Так.
Зараз слідчо оперативно приїхали ще раз, бо тому що патруль, бач, трошки тебе...
Ні, ми от якраз зараз опублікують тут цілий репортаж.
Добре. Так. Ну, та буду. Так.
Зараз вони поговорять і поясниш. Так.
Добрий день.
Добрий день. Ми їдемо?
Е, Хочете їхати? Та їдьте. Кажіть, що у вас не так, пане
Ми і так
Е,
Андрію.
відмінені, так?
та, та, правильно. Е, дивіться, я подавав вчора, ви в курсі, да? Вроді, чи не в курсі?
Не, не було нічого.
Е, в мене був виклик, бо тому що мені йдуть погрози. Я викриваю корупцію, особливо в великих розмірах, і згідно закону про запобігання корупції, мені мають дати підтримку, допомогу, бо мені йдуть погрози життю. У мене є відкриті кримінальні справи по поводу погроз і всього. Погрози продовжуються. Реагування ноль. Е, Руслан Козуб, е, Роман Козуб е, сприяє тим всім погрозам, підтримує. Я звернувся до от, безпосередньо е, от, та якби вроді би ПРОКУРОРА, який би мав згідно з закону про запобігання корупції підтримувати е, виконання функцій в зв'язку з викриванням корупції проти інтересів держави.
Так, так, продовжуй.
Тобто інтереси держави хто підтримує, з вашої думки? Прокурор, правильно?
Десь так.
Ну, я до нього звернувся, пояснив ситуацію. Він мені явно, я йому роз'яснив повністю всю, фактично більш-менш поверхнево ситуацію, яка відбувається, корупційні схеми, все повністю, корупційні дії Романа Козуба. Він сказав, прямо мені заявив, у мене відеопротокол підтверджує, що він відмовляється підтримувати, надавати законну мені підтримку і законне сприяння моїм, моєму повідомленню про злочин. Тому я вважаю такі дії корупційні, і тому я зобов'язую вас оформити, взяти роз'яснення от цього службовця в інтересах народу, який відмовляється підтримувати інтереси народу. Бо тому що я заявив корупційну схему, яка зараз від мерії міста працює повністю в повному масштабі, наприклад, в транспортах повністю. Я роз'яснив повністю подетально. Відеопротокол підтвердження в мене є, зараз він буде в інтернеті вже закачується. І оця особа, виконуючи функції державних органів, маючи підтримувати державні інтереси, інтереси громади, яка їм платить гроші, от іменно приміщення, зарплати, він відкрито мені заявив, що йому це не цікаво, і він не хоче підтримувати державні інтереси і не захоче, згідно закону про запобігання корупції, мені надати підтримку, щоб мені не було, не переслідували і не було загрози.
Е, добре, з заявою звернутися бажаєте?
Я звернувся, повідомлення про злочин вчора. Я чекав дзвінка, прийшов сам. Роман Козуб сказав, що він тут ПРОКУРОРА, прокурор каже, що він пішов до себе. Я кажу, тоді ми маємо викликати його і за такі дії зухвалі, за втікання, маніпуляції, бо я вже до Романа Козуба неодноразово звертався з повідомленням про злочин. Були відкриті справи, справи підроблені. Прокурор, такий Майнич тут є, підробив справу, сприяв. Роман Козуб ні, ні на що не повпливав. Повідомлення про злочин замість передати згідно закону про запобігання корупції в НАЗК, Він свідомо в себе стримує, бо тому що є така частина дев'ята стаття двісті чотирнадцять ка пе ка України, є закон про запобігання корупції. Мають негайно вже порушити справу і передати по належності. Роман Козуб місяць тримав повідомлення про злочин останнє, нікуди не передав і написав свою думку, що він вважає і щось там кудись передав. Після того, як він не виконав дане повідомлення про злочин, до мене йдуть знову погрози. Тобто він не забезпечив мені, я зазначив, що мені йдуть погрози. Він цього не зробив. Тобто він сприяв злочинній групі, дії яких я розслідую. Так само я звернувся до ПРОКУРОРА. Прокурор безпосередньо мав це все підтримати. Не підтримати в злочинній групі, а в інтересах держави. Правильно? Вчора я подав знову повідомлення про злочин, викликав групу, були хлопці, приїжджали до мене в під'їзд, у мене під'їзд обвішаний якимись вивісками, у мене ленточки надгробні на дверях. Група приїхала, кажу, викличіть слідчу оперативну, ми не будемо. Привезли мене сюди, я написав повідомлення про злочин, і мене пішком відправили попри погрози явні. Ніхто слідчу оперативну не викликав. Мені підписчики пишуть, бо я в інтернеті вас каже, мала слідча оперативна допитати свідків, хто був, що, хто розвішав по під'їзду ті всі таблички такі спор.
В межах чого допитати? Там є ж є кримінальне провадження?
Щоб зрозуміти, кримінальне провадження, я подав повідомлення про злочин. У мене кримінальне провадження є, але підроблені, що працює підпільне казино, наприклад. Я подав. Генеральну прокуратуру там того тижня подав повідомлення про злочин.
Яким органом воно зареєстровано?
Отут безпосередньо Сихівським районом також
Є кримінальне провадження, де ви визнані заявником?
є... Ні-ні, вони підробили, щоб мене не визнати викривачом, а надати, не, і не надали права викривача, щоб роз'яснити і загрозу. А написали, що я, наприклад, викриваю, я кажу, викриваю казино підпільні, які не платять бюджет країни там до півмільярда гривень, два казино. Вони, знаєте, як Майнич написав, отут прокурор, каже, ми двісті третя – це діяльність підпільних казино. Я кажу, чекайте, я викриваю, а не ви. двісті третя риска два – це викрила поліція, наприклад, і відкрила справу, правильно? А якщо викрив я, наприклад, безпосередньо, я не є полі-, поліція, я працюю журналістом, я був по роду діяльності там перебував, дізнався корупційну схему, я її викрив, тобто я викриваю, і мені не мали дати права викривача. А Майнич посміявся, підробив справу, типа що і передав БЕП, а не в НАБУ і не в НАЗК, що не хтось викрив, я зробив фактично роботу працівників правоохоронних органів, я ризикую, а він зробив, типа, що то не я, що то просто справа є, типа викрито, і БЕП розслідує, півтора року розслідує. На мене йдуть погрози, напади, відкриті вже кримінальні справи. Я кажу, підробка справи, Майнича відправили термінову відпустку, на мене погрози пішли, переслідування, Майнич гуляє. Тобто підробка справи. Я заявляю тут безпосередньо, він каже, це керівник, там зам керівника.
Йому він, він мені нагло, от ви подивитеся, я відеопротоколи розміщую в себе на ютуб-каналі, я кажу, ви що, відмовляєтеся? Він каже, да, я відмовляюся. Отак нагло заявляє, я відмовляюсь тобі надати підтримку, допомогу. Я викрив другу схему. Ви в курсі, що от ваші рідні, близькі, в трамваях, в тролейбусах їздять контрольори з чужими лівими апаратами без відповідних рахунків, дозвільних документів. Тобто це не в бюджет країни, це на сіру касу. Я місяць їх вів, викликали поліцію, поліція втікала, їм давали можливість втікнути. Там того тижня в прямому ефірі ми вели розслідування, викликав чотири наряди поліції, слідчо-оперативна не приїхала. Їх вивезли через три години, посадили на задні сідушки, вивезли в непонятному напряму оцю групу контрольорів. І вони, я кажу, вилучіть апарати і з'ясуйте, що це за апарати, бо тому що я декілька разів їх вів, вони втікали, просто втікали. І кажу, викличе, викликав наряд, наряд їх прикрив, втікли. У мене десятки тисяч переглядів. Через тиждень кажу, ви що, прикалуєтеся? Чи? Викликав чотири наряди. Так наряди на мене ще штрафи виписали, що я в той ящик непонятний, не плачу, посадили їхні задні сідушки на машини робочі і кудись вивезли. Я слідчу оперативно раз десять викликав, нікуди. Піш-, поїхав в Генеральну прокуратуру, подав повідомлення про злочин по даному факту, що є корупційна схема зі сторони мерії, прошу розслідувати. Прокуратура відмовляється, затягує, викликав ес бе у, ес бе у відмовляється. Приїжджає сюди, в мене погрози в під'їзді незрозумілі. Ну, отакі от схеми. Я звернувся вчора, подав повідомлення про злочин. Вони кажуть, ми вам зателефонуємо. До сьогоднішнього дня нема. Приходжу сам. Кажу, де начальник? Я подав безпосередньо. Він прокурора. Приходжу до прокурора, каже, ой, він побіг туди. Я кажу, ви що, цирки? Кажу, давайте ви роз'яснюю вам, бо тому що ви як представник державних органів влади, ви безпосередньо маєте захищати інтереси ну, держави, громади. От ви їздите теж, ви в курсі, що ви платите, оказується, в сіру касу тримає тролейбуси ваші рідні.
У вас є підтвердження, що тут куди йдуть ті кошти?
Немає, я ж кажу, викликав чотири наряди, їх, кажу, затримайте, давайте досліджуємо.
Ні, дивіться, ви повідомляєте, що в сіру касу, але підтвердження.
Ви не поняли, ви не зрозуміли. Дивіться, я викликаю, кажу, дайте мені підтвердження. Вони кажуть, дзвоніть керівництву.
Ні, ну то працівники поліції не можуть вам дати підтвердження.
Послухайте, ви не поняли, я викликав чотири наряди, три години ми стояли на морозі, я кажу, ізиміть слідчу оперативну, кажу, у них отут ті штуки висять, кажу, ізиміть, давайте дослідимо, бо тому що в мене за місяць, в мене є відеопроток-, відеопротоколи, п'ять разів вони втікали. Просто втікали. Я викликаю міліцію, вони втікають. Ну як це так? Кажу, а ну давайте, працівники поліції, чотири наряди, давайте дослідимо, давайте ізимемо, і це от, хай начальство привезе документ. Так вони посадили їх на четверту годину в прямому ефірі, ми вели, вони посадили машини, кудись вивезли. Слідчого оперативної нема. Це нормально ви рахуєте? Тобто мені ще треба ще яке підтвердження?
У мене є зараз штрафи, отут я показував прокурору. Мені штраф виписали тисячу, я кажу, не буду в той ящик платити. Давайте його дослідимо, тоді я буду знати, що це в державу йде, а не в чужі рахунки. Тоді.
Добре, а як раніше платили машиністу трамваю?
Я не знав, зараз дізнався. Я не знав, а зараз дізнався. Кажу, я хочу дізнатися, бо я не буду платити в сіру касу. В чому проблема? От дивіться, ви, наприклад, от зараз, давайте на вулиці зараз ловимо контрольора, і ви ізимемо ящик і провіримо. Побачите, вони втікнуть, або вам позвонять і скажуть, не рухай. Слідчо оперативно викликав раз десять. Крім чотирьох груп, які біля мене стояли, вони на мене почали по вказівці чиїсь тиснути, мені виписувати штрафи, типу, що я не покоряюся в той ящик платити. До ящика не доторкнулись, бо знали, що сіра каса. Їм хтось дзвонив, позвонив тим кондукторам. Кондуктора на прямому ефірі, в мене товариші були, які зі мною працюють, їх доганяли, кажуть, ми зараз громадське затримання будемо робити. В ефірі все є, от Остапа Стахія, подивіться, других хлопців є. Ми прямий ефір вели. Вони розвернулися, пішли до працівників поліції. Стояли, стояли працівники поліції, їм кажуть, сідайте в машину на задні сидушки і вивезли кудись. До сьогоднішнього дня я не знаю, де та каса.
Добре, дивіться, давайте по- поговоримо за вчорашній, за сьогоднішній день. Ви вчора пішли, написали заяву. Е, Заяву відносно чого?
Повідомлення про злочин. Згідно закону про запобігання корупції, що на мене йдуть погрози переслідування. Бо я виявляюсь, да, щоб охорону, да, що, е, щоб надали статус викривача, ознайомили з правами викривача.
Щоб вам надали охорону, так? Щоб, ви- щоб вам надали статус особи. Добре. Вас ніхто не ознайомив.
Я подав вчора. Мені взагалі не викликає. Я до Романа тут шукаю, бігаю, його шукаю. Прийшов, кажу прокурору, допоможіть з'ясувати, чому Роман Козуб безпосередньо не виконує оці, згідно закону про запобігання корупції, не надає, не викликає нічого, взагалі морозиться. Він десь пропав. Він слухав, слухав оцей мужчина, якому громада платить гроші, йому не цікаво, що громаду Львова дурять. Я кажу, поможіть мені дослідити ту схему. Він каже, мені не цікаво, я відмовляюсь. От мені заявив нагло.
Добре, дивіться, ви вчора заяву по даному факту написали.
Тобто його за ті корупції... Так, зареєстровано в ЄЄОшка.
Е, зараз пояснення готові надати?
Поки що давайте ми дослідимо, що то відбувається. Хай пояснення дасть, чому службова особа, якій громада платить гроші, проплачує кабінети. Він каже мені відкрито, я відмовляюсь. Як це відмовляюсь? Він каже, відмовляюсь надавати згідно закону про запобігання корупції.
Добре, дивіться, ми в даний момент нічого не досліджуємо, просто слухаємо ваші догадки, історії, ну все.
І що далі? А мені далі що робити?
Е, ми приїхали, реагуємо на адмінправопорушення, кримінальні, на інші події.
Ну, виклик. Так, так.
Е, заява була написана вчора по даному факту, що вас е, та, повідом- повідомлення про злочин.
Е, повідомлення про злочин, да, що погрози проче. Сьогодні я зазначаю, що усно поки, я потім буду передавати вищій інстанції. Відеопротоколи будуть на YouTube-каналі. Бо я ті папірці, я вже в мене рюкзак під десять кілограм. Мені прок-, дивіться, згідно закону про запобігання корупції, прокурор виконує чиї функції? Кого він захищає інтереси?
Держава.
Державу. А держава, я кажу, там оті ящики, вони не в державу йдуть. Давайте поможемо дослідити, куди гроші йдуть.
Так, перепрошую.
Добре, я зараз маю повідомлення в прокуратурі по конфлікту. Е, дивіться, я чув, що там щось була Оксана Ігорівна. Щось до того мало якесь відношення. Ну, я не знаю, там, там щось було ще швидше, що коли ще чергував пігулку, і там вони, здається, заповнювали. Запитайте їх, бо я не знаю, я зараз маю повідомлення. Електронка головного управління невірна? Може, з якоюсь приміткою повернули, що там неправильно, чи ще щось.
У вас камера робить, бо тут зелена, тут червона. І що?
Вони працюють.
Ну, це, воно записує просто.
Бо тому що часто до мене вже почали приїжджати виключеними камерами. Дивіться, і нам треба оформити оці дії ПРОКУРОРА, е, зазначити, що він веде е, в інтересах е, тих корупціонерів, які я зазначаю, корупційні схеми діють. Тобто він як соучасник, виходить, за покривання свідоме триста дев'яносто шоста, триста шістдесят четверта, триста дев'яносто шоста, двадцять сьома, двадцять восьма Кримінального кодексу, двісті п'ятдесят шоста, ну то ми зазначимо. І не виконує як повалення конституційного ладу сто дев'ята, бо тому що він не виконує законні функції, законні вимоги. Я нічого особистого не прошу. Я хочу, щоб громада Львова знала, що мерія міста е, включила злочинну схему, її треба дослідити. Я вже генеральний був, ніхто не реагує. І ми, товариші, недавно бачили контрольорів, ті втікли знову. Ну, всі втікають, контрольори, це що за цирк? Тобто, дивіться, мені дзвонять підписчики, ми дивіться, зараз ще до Козуба спустимося.
Добре, дивіться, е, пояснення пишете? Та дивіться, ми не... Е,
Ні, ні, ми зараз, дивіться, ми в інтересах держави, ви нікуди не спішите, у нас мільярдна схема мерії міста. Нам треба е, довести до...
пишете пояснення, ми відбираємо в ПРОКУРОРА пояснення.
Е, дивіться, я зараз усне поки, бо я не буду зараз по десять разів. Я вчора писав, е, дивіться, я от не розумію, що відбувається, чому мені йдуть загрози, чому прокурор сміло говорить, я не буду виконувати інтереси держави, тобто ми безпосередньо платимо податки, щоб він тут сидів собі в розкоші. Я заходжу, він дрімає, Козуб собі десь бігає, ховається. А до кого мені звернутися? От я для кого? Громада Львова платить непонятно куди. Мені з Харкова пишуть,
Козуба прийомний день в понеділок.
та неважно прийомний, який прийомний? Він має мені виконати міну закону про запобігання корупції.
Е, дивіться, давайте так.
Який прийомний?
Е, пишете пояснення, відбираємо пояснення в ПРОКУРОРА, спускаємося на низ, е, тут ще цей.
Він на роботі чи він на дурдомі? Дивіться, я зараз усно поки заявляю, ви...
Ми тут усно досліджувати нічого з вами не будемо, бо ми стоїмо на місці, топчемось.
Ні-ні, ви не поняли. Ні-ні, не на місці, я вже написав. Підемо зараз до Козубу. Написано.
Ви написали повідомлення, повідомлення про злочин, напишіть пояснення.
Так. Да. Ми не будемо забирати час.
Е,
Дивіться, кожна, от, кожна хвилина.
яке усне, як ми можемо зафіксувати усне пояснення?
От фіксуйте, я подаю усне без питань. Відеопротоколи є, неважно. Ви зараз от по факту, я говорю так.
Де ви чули таке в Кримінальному процесуальному кодексі відеопротоколи?
Да, отак є в кримінальному. І в YouTube каналі можна зазначати, в телевізорі.
Передбачено відеопротокол в Кримінальному процесуальному кодексі.
Що жартуєте? двісті чотирнадцята пише, якщо ви бачите е, факти злочину навіть по телевізору, ви маєте відкрити кримінальну справу. Є таке? У нас заявне право. Я можу усно заявити, а потім напишу. Ми поки що, поки злочинці, щоб не гуляли, злочинна схема, дивіться, кожну хвилину весь Львів міста, е, всі громадяни міста Львова платять злочинну схему. Схема далі працює. От я зазначив повідомлення, ваші же рідні кожен день замість купити рідним щось додому, вони платять по двадцять п'ять гривень непонятно кому. З Харкова мені пишуть, з Кривого Рогу пишуть, у нас безплатно. Київ вісім гривень. А що у нас самі жирні лохи чи що виходить, львів'ян? Тобто ви в інтересах для львів'ян зараз мені кажете, давайте ми будемо писати. Пи-. От кожну хвилину схема працює. От нам треба ту схему запустити, поламати. Ви молоді хлопці.
Ви хочете сказати, що нам ми повинні зупинити повністю рух у Львові?
Ні, не треба рух, рух зупиняти. Для чого? Для чого його зупиняти?
А як? Чи нам самовільно йти і знімати апарати з трамваїв, з автобусів?
Воно... Ні, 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 не самовільно. Має група бути, виїхати, зловити отих корупціонерів, які втікають, і з'яти ті апарати, провірити їх. Ми маємо...
Добре, на підставі, якщо ми вилучаємо, потім що нам далі з ними робити?
Мені що, підказувати вам? Чи?
Ну, от скажіть, кваліфікація, кваліфікація правопорушення.
Притягнути корупціонерів. Що, жартуєте? Ви, ви, от ви на камеру, то ж зараз люди оцінюють ваші ці от.
Ні, ні, то я розумію, та ми вже вам контенту наробили достатньо.
Тобто я, я маю розказувати, що вам робити злочинною схемою? Я щось, ви що, жартуєте чи мені?
Ні, от поясніть в двох словах, як ви це собі уявляєте?
Ви, ви, ви чуєте, що ваш колега говорить? Тобто я маю пояснити, як вам зупинити злочинну схему.
Дивіться, ви, я вас ще раз питаю.
Ви маєте подати в НАЗК, має приїхати спецгрупа і отих всіх, отих умніків заарештувати, Козуба заарештувати і зупинити схему, і в мерії заарештувати за те, що руками людей громаду Львова дурили.
Е,
Отак має спрацювати. Не ви маєте. Ви маєте зараз передати в НАЗК, що зараз, е, зазначена злочинна схема. Ми зараз спустимося, візьмете пояснення від ПРОКУРОРА, підемо до Козуба, де вчора зареєстровано в його, е, моє повідомлення, де ото все описано. Нічого не треба, ще доба не прийшла. Чому мене не викликали і не надано е, відносно закону, щоб загрози не було? Чому я бігаю далі, прошуся, щоб мені захистили, і чому щоб, і прошуся за громаду Львова, щоб зупинили ту злочинну схему? Мені зараз треба ще щось придумувати, я що не розумію. От повідомлення лежить там. Йдемо його зараз. Е, для чого тут?
пояснення тут зараз писати будете? Не будете тут писати пояснення?
Ні, не буду зараз.
Ми йдемо відберемо ПРОКУРОРА. Ходіть, відберемо ПРОКУРОРА.
Візьміть ПРОКУРОРА пояснення і хай пояснює, і підемо до Козуба. Чому нема того всього? Ти що, дурдом?